Фристайл і гірськолижний спорт – це дві дисципліни, які входять до зимових Олімпійських ігор. І у одній із них ми маємо навіть олімпійського чемпіона. Про досягнення наших дорослих спортсменів, а також про підростаюче покоління юних атлетів у наступному сюжеті.
Швидкість, зосередженість та контроль. У гірськолижному спорті без цього ніяк. А поруч із ним видовищний фристайл з вражаючими акробатичними елементами. Де і як зародилися ці види спорту? Хто вважається найуспішнішим українським спортсменом в історії зимових Олімпійських ігор? Та хто вони, підростаюче покоління українських лижників та фристайлістів? Історія спорту та становлення на Олімпійських іграх.
Гірські лижі не лише один з найпопулярніших видів спорту, але й спосіб активного відпочинку для багатьох.
Історія сучасних гірських лиж розпочинається з містечка Телемарк, Норвегія. У другій половині 19 століття один чоловік на ім'я Сондре вигадав гірські лижі, які нагадують сучасні. Він здогадався зробити механізм, який би фіксував не лише носок, але й п'ятку. Такими лижами легше керувати і маневрувати під час спуску. Відтоді розпочалася історія гірськолижного спорту, а у програму Олімпійських ігор його додали уже у 1936 році. А чи знайомі ви із фристайлом? Це дуже молодий спорт. Розпочався він із того, що в Європі любителі покататися на гірських лижах у середині ХХ століття вирішили спробувати робити різні трюки на них. Тоді вони робили це просто заради задоволення і навіть не підозрювали, що колись це перетвориться на олімпійський вид спорту. Фристайл швидко набував популярності у світі, і вже у 1966 році у США відбулися перші серйозні змагання. А у 1988-му він уперше був представлений на Олімпіаді. Щоправда, лише у показових виступах. Медалі у цьому виді спорту тоді не розігрувались. Але через 6 років, у 1994-му, лижну акробатику, одну із дисциплін фристайлу, де спортсмени у повітрі виконують різні акробатичні елементи, включили до програми Олімпійських ігор. Ски-крос – ще одна дисципліна, суть якої полягає у найшвидшому спуску на лижах по трасі із різними трамплінами. Ця дисципліна уперше з'явилася на Олімпіаді 2010 року. А хафпайп – катання на спеціальній конструкції, і слоупстайл – виконання акробатичних елементів на трамплінах, пірамідах та перилах – дебютували у 2014-му.
Останнім на Олімпіаді 2022-го додали біг ейр. Це дисципліна, де спортсмен розганяється і стрибає з великого трампліна, виконуючи у польоті різні трюки. Тож олімпійський шлях фристайлу розпочався відносно нещодавно.
Досягнення наших.
І хоч фристайл – молодий вид спорту, українці уже встигли вписати свої імена в його історію. Олександр Абраменко – український спортсмен, який приніс нам не одну нагороду. У 2016-му він став першим в Україні переможцем Кубку світу у лижній акробатиці. А вже за 2 роки, у 2018-му, здобув золото на Олімпіаді у Південній Кореї. Тоді він зміг обійти двох головних суперників – китайця та росіянина. У 2022 році Олександр відправляється на свою п'яту олімпіаду і повертається додому знов із медаллю, цього разу срібною. Коли наш спортсмен виконував стрибок найбільшої складності, він припустився невеликої помилки під час приземлення, і це вартувало йому балів, яких не вистачило для золота. Дві олімпійські медалі зробили Абраменка найуспішнішим українським спортсменом на зимових олімпіадах. До того ж, він єдиний серед українців, кому вдавалося брати медалі на двох Олімпійських іграх поспіль. І єдиний, хто й взагалі зміг їх здобути у фристайлі. Минулого року 36-річний Олександр заявив про завершення спортивної кар'єри.
З травня я не підписував контракт спортсмена-інструктора, натомість пройшов конкурс та підписав контракт старшого тренера штатної збірної команди України з фристайлу акробатика, а також обіймаю посаду першого віце-президента Національної федерації лижного спорту України.
Серед українських спортсменів, які займаються гірськолижним спортом, можна виділити Івана Ковбаснюка. Він двічі виступав на Олімпійських іграх, а його міжнародний рейтинг вважається найкращим в історії українського гірськолижного спорту. Олімпійський старт підростаючого покоління. Юні лижники і фристайлісти уже роблять серйозні кроки для майбутньої успішної кар'єри. Четверо гірськолижників та двоє фристайлістів вирушили до Грузії для участі у Європейському юнацькому олімпійському фестивалі. Брати участь у змаганнях такого рівня наші спортсмени мають можливість завдяки підтримці Національного олімпійського комітету України.
Україна повністю допомагає в підготовці наших спортсменів. Тобто спортсмени були забезпечені всім тим, щоб вони готувалися, проводили тренувальні збори, участвували у всіх змаганнях відбіркових.
Наші юні атлети ще не раз продемонструють свою майстерність на міжнародних змаганнях. А поки бажаємо їм успіху на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі Бакуріані 2025.